Усім привіт! Ви слухаєте подкаст «Хроніки економіки» і з вами, як завжди, його ведучі Дана Гордійчук та Ярослав Вінокуров.
Наші слухачі можуть пам'ятати, що наприкінці грудня 2023 року український парламент легалізував медичний канабіс. І тоді довкола цього законопроєкту було дуже багато жвавих дискусій, обговорень, але менш помітною прийшла тема того, що цим законом фактично спростили обіг технічних конопель. І це вже суто така економічна історія, тоді як медканабіс, я впевнена, що ви також знаєте, це надзвичайно необхідна річ для важкохворих пацієнтів, також для людей з пораненнями. Сьогодні ми будемо говорити суто про цю економічну історію, про те, що це за ринок такий, що це за рослина така, що з нею можна робити.
А поговоримо про це ми сьогодні з людиною, яка була безпосередньо дотичною до розробки законодавчих змін щодо обігу канабісу, виконавчим директором BRDO Олексієм Дороганем.
Олексію, вітання.
Добрий день.
І перш за все хотілося б задати таку рамку того, про що ми сьогодні будемо говорити. Наприкінці грудня 2023 року був ухвалений законопроєкт, який фактично легалізував, спростив обіг технічних конопель та коноплі для медичних цілей в Україні. От тоді більше дискусія там фокусувалася саме на медканабісі, але що змінилося в технічній галузі?
Насправді дуже цікаве питання, і про нього є довга і коротка відповідь. Довга відповідь: коли наші друзі, колеги, співгромадяни штовхали декриміналізацію канабісу, вони дійсно концентрувалися на медичному питанні. А ми на той момент тільки починали досліджувати технічні коноплі, і вже незабаром, в 2020 році, ми випустили зелену книгу про, власне, технічні коноплі. Ми проаналізували світовий ринок, досвід і запропонували також внести певні зміни щодо технічних конопель. Ми тоді прийшли до ініціативної групи, яка штовхала медичне питання, і запропонували їм, сказали: хлопці, дівчата, дивіться, тут є питання дуже важливе, давайте його теж врегулюємо. І з часом, після того, як також була отримана підтримка від уряду і від аграрного економічного комітету, то це питання непомітно потрапило також і в законопроект про медичний канабіс. І з часом було проголосовано в такій редакції, і дійсно обидва питання були вирішені цим законопроектом. Тобто законопроект про медичний канабіс, він має значний ще й економічний і аграрний ефект. І я розумію, що в суспільстві була дуже велика зацікавленість до дискусії навколо медичного канабісу, і технічні коноплі, вони просто губилися в тіні цієї дискусії. Але дійсно ви правильно помітили, що у фінальному тексті це питання теж врегульовано.
А можете, будь ласка, уточнити про технічні коноплі, що це за рослина і як вона була врегульована раніше, наскільки я розумію, вона ж не була заборонена.
Перед тим, як ми записували подкаст, ми теж натрапили на матеріал на вашому сайті, де йшлося про те, що на початку ХХ століття в Україні було там майже мільйон гектар технічної коноплі, і зараз це там 1500. Тобто це все одно історія, якби культура, яка була в Україні в досить великих масштабах.
Так.
Дійсно була, і якщо ви поїдете в музеї, наприклад, Пирогова або подібні, то ви точно знайдете приклади і ляльок, і інших всяких товарів, предметів побуту, які зроблені з конопель. Але відповідаючи, власне, на питання, що ж це таке, коноплі – це рослина, вона одна, да, вона використовується у трьох напрямках. І, власне, за використанням вона і розподіляється. Да, на технічну, це та, що використовується для виготовлення продукції, олії, тканин, дорожнього полотна тощо. Є медичне використання, яке використовується для виготовлення медичних препаратів та для рекреаційного використання, тобто для немедичного вживання. Напрямок використання рослини, він визначається в залежності від вмісту у ній психоактивної речовини тетрагідроканабінол, ТГК. Потім в кінці ефіру я буду просити вас повторити цей термін для того, щоб перевірити, наскільки ви добре його вимовляєте. І законодавство різних країн встановлює різну межу вмісту ТГК, в залежності від якої якась конопля вважається технічною, а в якоїсь ні, медичною, а навіть мова йде про наркотичні.
Угу.
І в залежності від вмісту різні обмеження накладаються на коноплі. Українське законодавство було обширним, було цілих 29 всяких різних законодавчих актів, які регулювали вирощування конопель, і відповідно до них, до технічних належали коноплі з вмістом ТГК до 0,08%. А рослини вище, вони автоматично вважалися наркотичними. Це дуже низький відсоток, і за ним дуже багато конопель, які в усьому світі вважаються промисловими або технічними, в нас вважалися наркотичними і, власне, дуже сильно регулювалися. От така відповідь.
Угу. Ну, тобто з технічних роблять тканини і олійки, і у нас технічні мали вміст цього тетра... Ще раз можна, будь ласка?
ТГК.
<laughs> ТГК, хай буде ТГК. Він був набагато нижчий, граничний цей вміст, ніж загалом у світі.
Так, і це була не єдина проблема. Також, навіть якщо він був нижчий, то все одно дуже сильно все було зарегульовано.
Угу. І через це у нас, в принципі, було не дуже багато площ, де вирощувався технічний конопля.
Та можна тут трохи про цифри теж, тобто які це були площі там до ухвалення закону і наскільки вони використовувалися загалом в промисловості?
Щороку засівалося в Україні від 2 тисяч гектарів до 4 тисяч гектарів земель.
Про дані в часи Радянського Союзу ви вже сказали, тобто різниця там в 100 разів з того, що я бачу.
В 100 разів, тобто в Радянському Союзі в 100 разів більше.
Так.
Тобто в Радянському Союзі вирощувало більше коноплі, ніж в незалежній Україні.
От ви назвали декілька прикладів використання, трохи більше про них розповісти, тому що для мене це асоціація там з тканинами зазвичай, бо якось от тканини саме найчастіше зустрічала, але автопокриття?
Угу.
Так, по покриттю мова йде про дороги і мова йде про використання капсул з конопель. Взагалі, насправді, якщо загуглити, то українські ЗМІ і соцмережі стабільно раз на місяць підриває якась історія про якесь нетрадиційне використання конопель, про яке ніхто ніколи не думав. Ну, тобто з конопель роблять літаки, машини, дороги.
Конопляні літаки.
Я не жартую. Я можу вам розказати. Ви хочете дізнатися про...
Це дуже цікаво, да? Я б послухав.
Добре. Ну, знову ж таки, давайте про будівництво. Кажуть, що при будівництві магістралі Київ-Одеса використовувалися гранули з відходів переробки конопель.
Угу.
Також, якщо продовжувати про будівництво, то коноплі використовуються для виробництва утеплення, для конопляного утеплення. Багато говорять про те, що коноплі – це зелена рослина не тільки за кольором, але і за тим, що дозволяє створювати екологічно чисті, енергоефективні та довговічні, в тому числі будівлі, з будівельних матеріалів, з промислових конопель. Є ізоляційні елементи та пластмасові композити, які виробляються з конопель. Це косметика, текстиль, папір, олія, молоко і навіть мука. Про конопляний літак канадська компанія Hemp Earth розробила перший у світі конопляний літак Hemp. Його перевага полягає в тому, що він легший порівняно з алюмінієвим або склопластиковим. Як результат, економиться пальне.
Я перепрошую.
І останнє, є ще військова тема. У 2015 році Національна академія аграрних наук досліджувала використання складових конопель для виробництва пороху.
Ух ти.
Учені довели, що такий порох має сильні балістичні характеристики та він є стійким до вологи.
Ну, порох це, до речі, дуже круто. Це треба нашому колезі Богдану сказати, бо він якраз займається цим питанням.
А це де довели?
В Національній академії аграрних наук.
Наші?
Так. Серед натуральних волокон – льону, бавовни, шовку, шерсті найміцнішим є конопляне волокно, тому воно досі використовується для виробництва канатів, мотузок і брезенту. Основними країнами-виробниками є Канада, Китай та Франція.
Тобто, фактично, закон, який був ухвалений, от якщо говорити про технічний канабіс, ми повернемось потім до медичного, основна зміна полягала в тому, що ось цей рівень ТГК, він піднявся для того, аби визначити рослину технічною, і спростили процедури загалом для того, аби мати змогу вирощувати її.
Так, можу розказати більше.
Так, це було б круто.
Ну, дивіться, раніше певне таке прирівнювання технічних конопель до наркотичних засобів робило ринок дуже обмеженим, монополізованим та зарегульованим.
Монополізованим? А хто?
Нема в мене даних хто. Ну, я би казав, що просто дуже мало гравців вирощувало.
Якщо говорити про те, яка була бюрократія пов'язана з цим, то ми нарахували більше 20 контактів з органами державної влади щорічно, які мав мати бізнес, який вирощував технічні коноплі. Потрібно було сходити, отримати ліцензію для діяльності з культивування промислових конопель. Для цього треба було мінімум тричі сконтактувати з органами Міністерства внутрішніх справ. Далі потрібно було отримувати від держави квоти на посіви. І в той самий час, як сам механізм регулювання площі посівів не працював взагалі. Не були визначені критерії для отримання таких квот, і з 2014 року Кабмін їх не встановлював. Також при переробці необхідно було організовувати щоденний контроль поліції за знищенням залишків переробки промислових конопель. Тобто це поліцейські, які повинні були приїжджати і дивитися, чи ви дійсно все спалили, чи ви дійсно нічого собі не залишили. І, ну, мені здається, такої значної уваги до своєї діяльності мало який бізнес відчуває.
Слухайте, ну це, мабуть, дуже маржинальна культура, якщо у виробників було стільки грошей на відкати на всі ці бумажки.
<laughs> Кожен раз заплатити поліцейському.
Щороку.
Щороку. Да. А що, власне, змінилося, ну, от в цій процедурі?
Ну, зараз ви сказали дуже мало, у мене просто є цифра. На кінець 2023 року в Україні існувало всього 7 заводів з первинної переробки технічних конопель.
Угу.
При цьому місткість ринку у 2022 році становила близько 1800 гектарів, що орієнтовно складає 4,3 мільйони доларів товарообігу.
Угу.
А що це за товари були? Ну, конкретно те, що в Україні вироблялося.
Ну, я знаю, що є батончики, є тканина, є навіть індустріальний парк був створений буквально в цьому році, називається Hemp.ua. Тобто в нас в офісі теж є сусіди, які виробляють батончики. Я куштував, доволі смачно. Тобто, в принципі, якась індустрія є. Також по країні почали з'являтися, мені колеги фотки скидають, магазинчики з конопляними товарами. Не знаю, ви бачили, не бачили, але виглядає так, що ринок потрошечки там розвивається. Я розумію, що там багато товарів також можуть бути імпортними, але думаю, що з часом українські товари захоплять цей ринок.
Ну, я помітила, що в різних кав'ярнях стало більше товарів додаткових з CBD. Виходить, якщо не перевищений просто рівень ТГК, то CBD можна продавати?
Так.
А, цікаво. І раніше, виходить, цього не можна було
А
Так.
робити.
можете розшифрувати CBD для людей, які не в курсі, що таке CBD?
Це вже для мене іспит. Ми ж експерти по технічним коноплям, то
Канабідіол. Що це?
канабідіол, здається.
Канабідіол, мені теж здається.
Ви трошки вже торкнулися цієї теми, але цікаво поговорити про якісь перспективи. По-перше, наскільки я розумію, цей закон ще не вступив в силу, але от незабаром вже має бути. І чи почав взагалі ринок якось ворушитися? Ви назвали декілька прикладів тих, які вже там були, або невеликі підприємства, які зараз починають працювати. Але чи помічаєте ви якісь більш там структурні зрушення на ринку? І насправді мій жарт про відкати і маржинальність – це такий напівжарт. Бо дійсно, якщо це культура, з якою можна робити дуже багато речей, то, мабуть, у неї є і певна вигода в тому, аби люди там вкладалися навіть за таких перешкод, які насправді досі ж залишились, просто їх значно менше. Тобто, яка у цього вигода? Наскільки ринок там почав реагувати, якось придивлятися до цього?
По-перше, ми ж з вами говорили про вирощування і про первинну переробку. Ми з вами не говорили про імпорт. Теоретично якісь товари могли вироблятися, які б не страждали від ось того жорсткого регулювання, про яке я казав. А що ж стосується вступу в силу закону, то закон вступає в силу через 6 місяців з дня оприлюднення, тобто 16 серпня цього року. Але для того, щоб він реально запрацював, уряд повинен прийняти деякі підзаконні акти, які ще не прийняті. Тому треба точно моніторити, дивитися, щоб вони це точно встигли зробити і щоб там було все нормально написано. Якщо говорити про те, за який обсяг економічної користі ми боремося, да, всі разом, то я називав певні цифри щойно в доларах по об'єму ринку. А потенціал насправді може вимірюватися мільярдами доларів, десятками мільярдів доларів. До повномасштабки ми рахували навіть більше, але зараз я не буду про це казати. Оця зміна, пов'язана з ТГК від 0,08 до 0,3, вона змінює показник рентабельності культивування вдвічі. Тобто мова йде про те, що за новими правилами вдвічі вигідніше вирощувати технічні коноплі. Тому що ці сорти, умовно, вони більш продуктивні, вони краще ростуть, більше ростуть і так далі. Їх краще культивувати. Тому ці зміни, вони, точно роблять більш привабливим культивування промислових конопель. Що ж стосується реакції на цей закон, я не можу це підтвердити, але я думаю, що відкриття індустріального парку з залученням перших осіб країни не мало би значного сенсу за старого законодавства. Наскільки я розумію, один з великих гравців на ринку побачив перспективу в тому, щоб будувати партнерство з багатьма різними компаніями, які можуть використовувати промислові коноплі, і відкрив якраз індустріальний парк. Да, що таке індустріальний парк? Індустріальний парк – це така локація, місце, де є там фундамент, склади, ангари, куди в будь-який момент може заїхати редакція «Української правди» спільно з BRDO і почати одразу щось виробляти. Поставити там обладнання, підключитися до електромереж, поставити пакувальну лінію, і не треба там підключатися до електромереж, відводити землю і так далі. Тобто це майданчик для того, щоб швидко відкрити якийсь бізнес виробничого характеру. І ну, ніхто би не відкривав, мені здається, індустріальний парк, якби не було потенціалу для того, щоб сировини стало значно більше. І я думаю, що це наперед якраз хороший хід з боку виробника, якраз відкрити цей індустріальний парк. Ну і знову ж таки, да, уваги такої значної до цього ринку від держави раніше не було. Ми з 2020 року пояснювали, переконували. У нас є така гарна зелена книга, вона зелена в тому числі, бо на ній зображено коноплі зеленого кольору, в якій детально аналізується, вона, до речі, доступна, можна загуглити зелена книга технічні промислові коноплі і знайти її. І от ми доводили, пояснювали, і з часом, в тому числі аграрії, економісти, ну, перша реакція, щось цікаве, напевно, просто хайп. А потім всі порахували і такі, да, нормальна історія, і підтримали. І аграрний комітет, аграрії, і економічний.
От мені цікаво, і хочу уточнення невелике. Оцей індустріальний парк, він суто по технічній коноплі. Тобто там не йдеться про виробництво якихось препаратів чи будь-чого для медичних цілей.
Так, з промислових тільки.
Окей, дякую. Ще, до речі, цікаво, наскільки я пам'ятаю, індустріальні парки, там ж не тільки просто фундамент чи там склади, а там ще якісь податкові пільги.
Ну, є певні.
На ввезення обладнання, здається.
Так.
Тобто виходить, що держава не просто там спростила бізнесу можливість почати там якусь діяльність, а ще й дала йому якусь певну пільгу для того, щоб він мав певну перевагу, напевно.
Я значно сильніше вірю в часовий ефект.
Угу.
Тобто, якщо вам 3 роки відводити землю, будувати приміщення, завозити обладнання, або ви можете це зробити за місяць, то це дуже класний ефект для бізнесу, який відкриває новий напрям або відкривається. Оці пільги – це хороша додаткова перевага, але, як на мене, основна перевага індустріальних парків – це в тому, щоб виграти час, виграти роки, які інакше би треба було б витрачати на всі ці процедури, землю, і без землі досі дуже все тяжко.
Угу.
Хочеться ще вам сказати, що я впевнений, що ви тримали в руках виріб з конопель. Готова з вами побитися об заклад. Можливо, ви помічали, є вже в багатьох закладах прибори столові, які зроблені, видно, що не з пластику, видно, що не зовсім з картону. Багато, насправді, одноразового посуду виробляється з конопель. І от якраз цей індустріальний парк Hempy.ua, він в тому числі, вони Здається, біопластмаса це називається.
Угу.
От біопластик – це в тому числі і оце.
Прикольно.
Останнє, мабуть, буде питання підсумкове по технічним коноплям, потім підемо трошки на медичний. Ви сказали про імпорт, і мені, до речі, цікаво, а ми імпортували якось той самий технічний канабіс чи там вироби з нього? Тобто, наскільки, можливо, вже була потреба там в якихось виробах?
Ну, ми точно імпортували. В мене немає цифр про це, але навіть якщо подивитися на ті категорії, які в світі популярні, і одноразовий посуд, і брезент, очевидно, ми купували багато одноразового посуду, багато брезенту, і ми, очевидно, імпортували вироби з конопель. І важливо розуміти, що чим сильніше ми зарегульовуємо якийсь наш внутрішній ринок, тим кращі умови ми створюємо для імпорту такої продукції, бо ми, по суті, самі закриваємо або обмежуємо власне виробництво. Тому, можливо, це матиме ефект, що буде менше імпорту такої продукції, а з часом, можливо, і більше експорту такої продукції. Тому що, враховуючи наші передові позиції в світі 100 років тому по промисловим коноплям, абсолютно очевидно, що оця лібералізація може дозволити нам не тільки говорити про те, що в цьому році ми там індустріальний парк відкрили, а я думаю, що через декілька років ми зможемо говорити і про значні обсяги експорту такої продукції.
Ну, і думаю, наостанок тут варто зазначити, що все, от про що ми говорили, це глибока переробка. Тобто це не банально там навіть перемолоти щось, це глибока переробка з виробництвом кінцевого якогось товару з високою доданою вартістю. І це те, що от для мене, там, як у мене склалось враження після нашої розмови, це те, що вирізняє в даному випадку коноплі від інших культур, які ми багато експортуємо, але навіть якщо в переробленому вигляді, то часто це там мінімальна переробка, а не глибока переробка для кінцевої продукції. І пропоную перейти трошки до медичного канабісу. І питання тут насправді аналогічні. Ми не будемо зараз глибше занурюватися в те, чому це було потрібно, але знову про ринок. Насправді аналогічне питання. Чи бачите ви якісь зрушення на ринку в бік того, що фармкомпанії розглядають для себе можливість виробництва препаратів з медичним канабісом? Чи потрібно їм для цього власноруч займатися вирощуванням сировини, наприклад?
Ми не досліджували медичний або рекреаційний канабіс. Зрозуміло, що це лібералізація, яку підтримує багато людей, які дуже добре в цьому розбираються. І загалом ми підтримуємо легалізацію медичного канабісу. Це була складна, довга адвокаційна кампанія з багатьма там спробами якось заполітизувати цю реформу. Багато було страшилок на цю тему.
Я бачив, скільки разів голосувався цей законопроект в парламенті, бачив, скільки разів він змінювався. Наша частинка там була невеличка, да, по промисловим, але це колосальна робота, яка була зроблена, і я впевнений, що все буде гаразд з медканабісом і з рекреаційним. Хоча бачимо, що все ж таки головний фокус цього законопроекту був про медичний канабіс.
От ви сказали, все гаразд з рекреаційним. Як ви вважаєте, ну, який має бути наступний крок і чи має він бути? От багато країн спочатку легалізовують медичний, потім легалізовують рекреаційний, або там країни, або штати в США, наприклад. Чи варто Україні там йти в цю сторону, які можуть бути плюси, мінуси цього? Ну, мінуси, очевидно, там є і страшилки, але якщо там тверезо це все оцінювати.
Ну, дивіться, рекреаційний канабіс, як і раніше, залишається під забороною в Україні. Тобто, хочу, щоб слухачі почули прямим текстом, що він не був дозволений цим законом. Дійсно, багато країн після того, як було прийнято рішення про легалізацію медичного канабісу, часто постає питання про легалізацію рекреаційного канабісу. Цим шляхом пішла Німеччина, пішли Сполучені Штати Америки. Напередодні виборів це стає дуже популярною темою, і багато штатів легалізовують рекреаційний канабіс. Багато коли просувають легалізацію рекреаційного канабісу значними податковими надходженнями. Мова йде про те, що по факту рекреаційний канабіс, коли він заборонений, продається незаконно, без сплати податків, це злочин, і цей прибуток отримують в готівці правопорушники. І жодних податків з цих грошей не сплачується. І от ті, хто підтримують легалізацію рекреаційного канабісу, кажуть, що ці гроші, які в тіні, вони будуть в білу, і з них будуть сплачуватися всі податки. І ці ж податки можна використовувати для фінансування різних там соціальних програм, охорони здоров'я та освіту. При всьому цьому ми не розбиралися в легалізації канабісу для рекреаційного використання. І я думаю, що потрібно подивитися, як буде працювати закон той, який було прийнято, і до цієї дискусії повертатися трошечки згодом. Я розумію, що починалася дискусія про медичний канабіс ще до повномасштабного вторгнення, і вона стала насправді більш важливою, більш релевантною, тому що багатьом військовим, демобілізованим потрібні препарати, які виробляються з медичного канабісу. І тому, в тому числі, цей закон треба було давно приймати. Але про рекреаційне використання навряд чи вам щось цікаве розкажу, крім цього.
Ну, я погоджуюсь, напевно, треба подивитися, як буде працювати цей закон. Ще раз нагадайте, з 16 серпня, так він має запрацювати?
Так.
Угу.
Але для того, щоб він запрацював, Кабмін має зробити свою роботу.
Я не можу за Кабмін вам сказати, що все буде зроблено вчасно, але знаю, що багато пацієнтських організацій дуже прискіпливо спостерігають за підготовкою Кабміну до впровадження цього закону. Якщо там, не дай Бог, буде щось не так, вони обов'язково про це скажуть.
Будемо слідкувати за цим. Дякую вам за розмову. Це я, напевно, стільки про коноплю так одноразово не дізнавався ніколи в житті і не знав, що з нею можна робити дороги, наприклад.
Дякую.
Це щось супер круте. Дякую велике.
Дякую.
Традиційно нагадуємо, що ви завжди можете конвертувати свою ненависть до росіян у донати волонтерам та благодійним фондам.
Також, якщо вам сподобався цей подкаст, то ми наполегливо закликаємо вас ділитися ним зі знайомими, друзями та колегами, а також вступати до клубу читачів «Української правди», бо таким чином ви можете підтримати нашу роботу, а також журналістику, яка призводить до змін.
А на сьогодні у нас все. Працюємо на перемогу та почуємося наступного разу.